Перші у Чернігівській області з бюджетом міста. 2 листопада сесія міської ради затвердила бюджет Прилук на 2024 рік. Прийняття головного фінансового документа, за яким місто житиме увесь наступний рік, називають відновленням повноцінної роботи міської ради, кінцем політичної кризи і повним фіаско опозиції.
Прилуцька міська рада запрацювала. Як такої політичної кризи зараз вже немає. Доказом цього, до речі, є сьогоднішній прийнятий бюджет міста, до речі, найперший в області.
Після сьогоднішньої сесії можна сказати впевнено, опозиції в місті немає. На даний момент, проігнорувавши сесію і не виступивши, вони просто своїх виборців помножили на нуль.
Війна йде, потрібна допомога нашим військовим, не з'являються, саботують.
Вони навмисно наносять економічний ущерб територіальній громаді.
Опозиції як такової у місті не може бути, тому що опозиція до кого в першу чергу? Це до кого? До прилучан? Можна треба запитати. Якщо це до прилучан, тоді треба самим прилучанам і приймати рішення відповідні на виборах, що до них є опозиція. Є конструктивна робота у самій міській раді, на самих засіданнях, сесіях, є конструктивна робота і спілкування самих депутатів. Нас прилучани обрали для того, щоб ми в сесійній залі, в кулуарах, на всіх засіданнях депутатських комісій приймали ті рішення, які вимагають від нас прилучани.
Про важливість прийняття бюджету відмічає і голова Чернігівської обласної військової адміністрації. На офіційній сторінці Facebook В'ячеслав Чаус пише, що після кількох років перманентної кризи у Прилуках більшість депутатів об'єднались для прийняття важливих і потрібних рішень для громади. Про прийняття бюджету як кінець тотальної політичної кризи говорять і у Верховній Раді. Зокрема, народний депутат України, наш земляк Валерій Дубіль доклав чимало зусиль, аби відновити діалог між усіма політичними силами. Раніше Прилуки були відомими на всю Україну, що були єдиним містом без бюджету. Це відбувалося через політичні перипетії, спровоковані окремими діячами – Борисом Приходьком, Сергієм Ткаченком, Євгенією Авір'яновою, Артемом Рожком, які просто блокували роботу міської ради та знущалися над містом, говорить Валерій Дубіль. Результати таких політичних ігрищ були невтішні. Не виділялися кошти на соціальні програми, заробітні плати медикам та освітянам, на підтримку сил оборони. Нарешті ми зламали цю тенденцію.
Звісно, треба було голосувати. Як же місто працює без бюджету? Все повинно бути розкладені фінанси по всіх структурах.
Ну, варто, звісно, як же ж місто без бюджету, треба обов'язково було голосувати.
Цей бюджет піде на користь місту.
на розбудову, на поліпшення благоустрою населення.
Звичайно, класно. Буде частина на військову допомогу, буде на все. Ну, тормозить оце все діло, я вважаю, що не годиться. Я вважаю, що нічого показувати там свої амбіції.
Що вони хочуть іменно, щоб воно було робилося, щоб місто жило, а не западало. Ви розумієте, слово опозиція це доказує те, що вони щось чимось недовольні.
А там багато таких було депутатів. Рожко, там Ткач чи хто ж там. А що їм передати?
На вашу думку?
Треба робити все для міста, а не для себе.
Хай трошечки повернуться до реальності обличчям і подивляться, яка складна ситуація в країні, і трошки відсторонять свої особисті амбіції.
Та що їм передаси? Їх совісті нема.
Що вони свині?
Нам за них соромно.